Всім доброго дня. Livoltek нарешті прибув. І мене перемогло любопитство, я вскрив один ящичок. Так, ось бачите, відкритого типу I P двадцять п'ять. Шафи йдуть на дванадцять модулів по п'ять кіловат. Зверху Б М С-ка. Це я вскриваю саме Б М С-ку. Ще батарейку вскрою. Що ми маємо? Перемички. Перемички, лан кабеля. Силовий кабель. Ось такий вигляд. Так, я вас покладу на секундочку, мені треба підняти. Я підняв БМС-ку, тут ще два силових кабеля. Тобто маємо два силових кабеля для прямого підключення. Так, і там ще перемичечки. Ось як виглядає сама БМС-очка. Так, ну що, я ще зараз вскрию саму батарейку. Вскрив я батареєчку, важка падлюка, сорок кілограм. Так, в коробці, бачите, все ретельно упаковано. І з кабелів тільки перемичка. Тобто все інше знаходиться в коробці з БМС-кою. Зараз воно важке, я його витягну з ящика і покажу, як виглядає. Не рискнув я його витягати з ящика, важкий. Але ось такий має зовнішній вигляд. Нічого лишнього, тільки порти підключення, ручки, все. Цільнометалевий корпус. Ще раз нагадую, це батарейки I P двадцять п'ять, які набираються в шафу по дванадцять штук. І БМС-ка. Давайте ще щось розпотрошимо. Пропоную розпотрошити мережевий інвертор. Ось цей. Погнали. User manual. Це у нас двадцять п'ятка. І, в принципі, все. Нас більше нічого зверху не зустрічає. Кришечка. Сам інвертор. Він схожий візуально на гібридний інвертор. Але бачимо, що інформаційний дисплей трошки більший. Ну і тут зовсім інші інтерфейси знизу. Маємо пасивне охолодження. Трекера, перемикач. Для Wifi чотири джі, для мітера, Д М Р і фази наші, як ми бачимо. Підключення від гібрида трошки відрізняється. Дивимося, що в комплекті. Висипаємо. Захисний кожух для підключень фаз. Це у нас що? Це, мабуть, Wifi.
Wi-Fi-чик. Різниця між гібридним, бачимо, немає прямого підключення LAN-порту, тільки Wi-Fi. І що у нас тут? Правильно. Конектори. Конектори і наконечники. Плюс парочку є дюбелей. Ось такі мережеві інвертори. Вийшов там, де трошки тихіше, в цеху робота кипить. Що ж ми отримали? Ми отримали інвертора однофазні п'яти кіловатні All-in-One з батарейками по п'ять кіловат. Отримали трьохфазні гібридні інвертора високовольтні від дванадцяти до тридцяти кіловат. Мережеві інвертора трьохфазні від десяти до шістдесяти кіловат. Два типи батарей відкритого та закритого типу. Ті, що відкритого типу, йдуть модульні по п'ять кіловат з шафами на дванадцять модулів, плюс Б М С. Тому чекаємо на ваші замовлення, телефонуйте менеджерам. Всім подякував, па-па.